Шановний Арсеній, дайте відповідь на таке запитання. Як можна заохотити молодих освітян по закінченню вузів працювати у навчальних закладах?
Хмельницький.
Красиве місто Кам'янець-Подільський. Оце коли в університеті ще вчився, була у мене знайома дівчина з Кам'янець-Подільська. Ну, менше з тим, а то вернувся в спогади. Так от, те, що стосується освіти. Давайте розпочнемо з того, яка система освіти в Україні взагалі є. І чи вона є взагалі? Вона фактично знищена. Розпочну з того, чи є в Україні дошкільна система освіти. Нема. Якщо нема дошкільної освіти, то що це означає? То нема кому виховати особистість. Адже я ставлю декілька завдань у формуванні української особистості. Перше. Відновлення всієї мережі дошкільних навчальних закладів. Саме там може початися процес формування отієї української особистості. У мене є дві доньки. Одній 10 років, другій 5. Та, яка 10 років, вже сама може в президенти балотуватися. А та, яка 5, та ще поки що не готова. Але з нею треба починати. Тому я ставлю ціль. Ціль формування особистості через об'єднання зусиль держави, церкви і сім'ї. Починаємо з малого віку. Переходимо далі. Середня школа. До чого звелися зміни в системі освіти в середній школі? Замість того, що вчилися 10 років, стали вчитися 12 років. Все. Де якість освіти? Які цілі ми ставимо перед середньою освітою? Я ставлю наступну ціль перед середньою освітою. Якщо дошкільні навчальні заклади – це особистість, то середня освіта – це вже мисляча особистість. Та особистість, яка здатна думати. Та особистість, яка здатна приймати рішення. Не просто яка має знання. Та вони ще до того всього і знань не мають, слухайте. За результатами опитування Центром незалежного тестування, половина наших випускників не знають теореми Піфагора. Що вони там 12 років вчаться? Це офіційна статистика. А я думаю, а друга половина не знає табличку множення. Ну на що? Можна ж на комп'ютері чи на телефоні порахувати. Тому я ставлю завдання в середній освіті. Виховання мислячої особистості. Я виступаю за класичну освіту. Класична освіта – це дисципліна, виховний процес і знання. Це саме той підхід, який необхідний для того, щоб у нас були українці, які мають клепку в голові. Третє. Професійно-технічна освіта. Її вже нема. Вона винищена. Всі професійно-технічні училища стали національними університетами.
У нас їх уже 9 тисяч майже. Тому робочі руки для українця, робочі руки і мисляча голова. Це так само стосується відновлення професійно-технічної освіти. Далі переходимо на рівень вищої освіти. Отут взагалі унікальна історія. Знаєте, скільки вищих навчальних закладів в Україні? 886. А знаєте, скільки у французів їх? 70. У нас в 15 разів більше. Що відбувається в країні? Тільки гроші. За гроші купив диплом і прикрив цю пусту голову цим же дипломом. Мало того, випустився з вищого навчального закладу і половина українців завидомо безробітні. Не мають роботи. Це випуск цього року. 200 тисяч безробітних. Які цілі я ставлю для вищої освіти? Перше. Зв'язок ринку праці з тими спеціальностями, які ми викладаємо і виховуємо у вищій школі. А у нас кого виховуємо? Юристів, економістів, і ще появилася якась така невідома для мене спеціальність – менеджер. Це якийсь такий дядько, який заробляє $1000, а не знає, що робити. У нас вийшло так, що на одного засуджено вже по 10 адвокатів. Вони скоро один другого сажати будуть, бо їм вже роботу треба. Тому перше, зв'язок ринку праці з тим, кого ми виховуємо. Друге, мені потрібні фізики, хіміки, аграрії, інженери. Мені потрібні ті, хто можуть забезпечити процес індустріалізації країни і хто можуть забезпечити процес відновлення сільського господарства. Кожен з тих, хто хоче отримати таку професію, отримає її за державне замовлення. І кожен з них буде вже на першому курсі знати, що після випуску він має де працювати, що є для нього ринок праці. Третє. Я ліквідую ці станки по друкуванню дипломів. Медицина і освіта не можуть бути бізнесом. Це основні функції держави. На це покликана держава. Вона зобов'язана забезпечити людині декілька функцій. Перше – навчити людину. Друге – дати їй можливість вилікуватися. Третє – дати їй можливість, щоб вона не боялася в 11 вечора вийти на вулицю і випустити свою дитину, а по-простому, щоб її захистила міліція. Не від народу, а від злодіїв. І останнє – це те, що держава зобов'язана дати людині можливість жити. Просто жити як людині, а не як істоті. Бо як людина рано пробуджується і думає за те, що їй з'їсти, то вона перетворюється просто у тварину. Так склалося, що більшість українців не мають за що поїсти. Люди, це ми у 21 столітті. Держава, яка називає себе європейською, звела до людей до того, що вони не мають що їсти, не мають за що купити, не мають за що дитину відправити в школу.
Яценюк, можна?
70% українців просто живуть на суму менше тисячі гривень. Із цієї суми половина йде на житлово-комунальні послуги, а друга половина йде на оплату ліків. Жить за що? Тому такі цілі я поставив у системі освіти. Мені потрібна конкурентна людина. Та людина, яка має клепку в голові. Якщо це не зробить, повтікають всі. 2 мільйони українців виїхало з 2000 року на роботу. Ще таких на чисту роботу. А виїхало, а на життя так ще більше виїхало. Ті хоч ще вертаються зрідка. Ще таких пару років і молодь повтікає. Повтікає, бо вони не бачать тут перспективи. Моє завдання. Уже збудували Європу, вже збудували Росію. Треба вертатися. Будемо будувати Україну.